Ми пропонуємо 8-дюймову раму Karma, лита алюмінієва. Ось так вона виглядає, коли ви отримуєте її з покупки. Перше, що ви можете побачити, так це те, що збірка доволі легка. Рама, кришка, гвинти та литі пластикове кріплення під антени та камеру. Ось так маємо її в зборі. Час складання у мене вийшло не більше 2 хвилин. Тобто тут пластикові під антенну, дві, тут можна встановити Diversity. Тут для VTX антена, кріплення під камеру та кришка, і в комплекті буде додаватись саме клеюча підкладка під акумулятор. Що ми можемо бачити, коли ми збираємо повністю дрон, так це те, що рама зроблена таким чином, щоб не зачіплювати провода, які йдуть з контролера. Тобто тут зручно, щоб тримати сам дрон, щоб не зачіплювати провода, щоб не пошкоджити пайку. Тобто воно тут зроблено дуже-дуже добре. Також ми додали кріплення для того, щоб кріпити груз. У нас зараз це дуже актуально, щоб не кріпити, не просовувати під акумулятором. Тобто ви прицепили, сюди всунули груз, кріпили, і воно тримається дуже добре. Тобто воно також кріплення лита алюмінієве, тобто воно тут ніяк не зможе відірватися. Тут є місце, якщо у вас нема таких стрепів, тут є місце для стяжок. Тобто ви можете як і стрепами, так і стяжками закріпити двома. Ми додали отвори для різних розмірів VTX. Тут, якщо ви щось додаєте. Отже, спробуємо тепер її в справі. Зробимо випробування її без корисного навантаження. Показує себе доволі таки добре. Перше, що я замітив, це те, що керується чудово. Піди та графіки показують себе ідеально, та рама веде себе дуже добре. Тепер спробуємо політати з корисним навантаженням 2 кг. Також можемо бачити, що керованість також чудова, графіки та піди ідеальні. В польоті не помічається критичних вібрацій, показує себе дуже добре. Загалом я пишаюся нашою рамою Karma українського виробництва.